Якщо людині дати контроль над усіма, людина перетвориться на Бога. Тому що, ну, в своїх власних фантазіях, вона перетвориться на Бога, вона буде контролювати, буде намагатися контролювати все, що можна контролювати. Ти для неї стаєш як іграшка. І все, і все. Це як свого роду дуже міцний наркотичний засіб. Напевно, таких наркотиків немає, як наркотик правління над іншими людьми. Тому люди божеволіють, сходять з розуму і приймають божевільні рішення. А чому? Тому що їй надали права самого Бога. Задумайтесь над цим, про що.